Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як виглядає моя однорічна полуничка станом на 29 квітня. Так ось, вона вже почала в мене квітнути, кущики невеликого розміру. Ягідок буде тут небагато, але все ж невеличкий врожай зберемо. В цій ділянці, хто дивився минуле відео, спочатку тут у нас 11 сортів. Навіть всіх їх перезвати не зможу, оскільки щось буду забувати. Но основна частина це у нас Сирія, Румба, Роксана, Гранд Росса та Мальвіна. Вроді назвав основну частину. Ось дивіться, які у нас квіточки. Ягідка наливається. Як бачимо, гербіцид у нас починає вже дуже добре діяти. Ось міжряддя починає дуже добре жовкнути. Скоро тут буде просто земля. Ось у цих рядках без плівки якось не дуже комфортно йти. Все було просапано, вже знову починає все заростати. Не дуже мені це все подобається. Все тут вообще кайфую від цієї плівки. Особливо ще коли кущики були б такі хороші, великі. Ну, тут у нас ця ділянка саджалася в різний термін. Дуже пізно, деякі навіть ці два рядка саджалися буквально за тиждень-два до снігу. Так, якось так. Тут у нас збоку, я вже в кожному відео це повторяю, також буде полуничка. Стараюся зробити якомога більше касетних саджанців, щоб висадити все приблизно в кінці літа. Якось так. Касетними саджанцями. Ну там по обстановці також хочеться докупити ще декілька інших сортів. Також будуть саджанці на продажу. Можливо, копанка якась буде, ну щось будемо придумувати. Тут у нас я, блін, забув досадити. Якщо чесно, осінню часу не хватило досадити тут <clears throat> таку ділянку невеличку. Ну, нічого, я щось весною навіть вже забув про нього. Так, тут у нас цей рядок Мальвіна. На який чорт вона квітне, це мені не дуже подобається також. Одну, так сказати, тут у нас дві мальвіни. Одну брали в родичів, а друга покупна. Мені цікаво, що яка з них виявиться оригінальна. Ну, родичів це точно мальвіна, а покупна, не знаю. Буде цікаво.
Так, у нас тут ось пішла сибіла. Так невеличка тут кущиків 30. Чи скільки навіть, можливо, 50, не пам'ятаю. Напевно, менше. Ось видно, тут я відступив. Ну, коротше, тут ще декілька таких невеличких сортів. Тут у нас Сирія, якщо не помиляюсь. Там далі румба. Та все треба дивитися в телефоні, в нотатках, бо я вже чесно навіть позабував, що ми тут іде садили. Ну. Все в мене є на відео, все в нотатках, тому не помилимося. Так. І також хочу показати кущики, які садилися буквально саме раніше. Ось просто гляньте, який це розмір. От місяць часу різниця, ліва і права половина. Таких кущиків вже можна брати невеликий врожай, навіть такий дуже. Ось гляньте, скільки тут ягід. Часи хочеться висадити буквально чим пошвидше малинку із касети. І на наступний рік буде вже, так сказати, дуже хороше плодоношення. Так, плівку потрібно, вам буде цю всю пройтися, пообривати, утилізувати. Якось так. Починає знов все заростати, все було ж просапано, тепер знов все заростає. Можливо, друзі, порадити якийсь гербіцид по полуничці, щоб вона пройтись. Щоб її в меншій мірі зашкодити, на 100% потрібно буде щось робити. Якось так. Ну все, всім хорошого дня. До побачення.